Товариство, десь я прочитав е, сьогодні, що Росія офіційно посилається на якусь міжурядову угоду в питаннях атомного співробітництва, тобто намагається знайти квазі е, легальні механізми перебування на ядерній електростанції. Хотів би е, фахівців запитати, чи так? Тобто, чи є якісь міжнародні угоди, якісь е, україно-російські угоди, які дозволяють росіянам якби перебувати на, перебувати на території Запорізької атомної електростанції. Якщо так, то чи не варто звертатися до парламенту, який засідає, щоб всі ці угоди, щоб будь-які легальні підстави були знищені? Бо, наприклад, наприклад, угода Росії досі не денонсована про спільну дозволяла Росії спокійно анексувати Азовське море, використовуючи легальні законні підстави. І навіть після повномасштабної війни, я не знаю, бо, на жаль, не можу слідкувати за діяльністю парламенту, але мені здається, що ця угода не скасована, не денонсована, і вона до, далі дозволяє Росії, зокрема на засіданнях Радбезу ООН, посилатися на якісь існуючі, діючі, чинні е, міжнародні угоди, ратифіковані парламентами. Е, Все-таки хотів би запитати, чи існує якась така угода, і, власне кажучи, я теж не знаю, чи українські атомні електростанції, працюючи, отримують, чи є у нас ще угоди з твелами, чи ми маємо російське ядерне паливо на наших атомних електростанціях, як позбуватися цього. І хотів би повернутися до того питання, яке я почав, будівництво Росією, широке будівництво Росією атомних електростанцій по світу. Чи мало би ми на це реагувати і теж якби працювати з цим?
Звичайно.
Дякую, товариство. І мушу бігти на чергування, але, але послухаю обов'язково відповідь.
Це кому пан Юрій доручить відповідати?
Хто може відповісти, хто знає?
Давайте, пане Віталію,
Хто знає, товариство, я не
В,
якщо є
знаю.
в даному випадку, безумовно, немає жодної угоди між Україною і Росією, яка дозволяє мати присутність на ядерному об'єкті України шляхом його військового захоплення.
бажання.
Тобто такого немає. Я припускаю, що існує низка... Пан Андрію, виключений у вас мікрофончик. Не чути. Пан Андрій щось говорив, але мікрофон вимкнутий. Я припускаю, що існує низка якихось реліктових документів, які існували з першого якогось періоду, скажімо, десяти чи двадцятирічної давнини, які підписувалися між Україною і Росією, які регулюють певні стосунки по е, співпраці, але їх просто треба зараз провести термінову ревізію і відмінити е, всі, денонсувати всі. От, але точно такого статусу немає. Більше того, Росія грубо порушила е, міжнародні е, угоди, в тому числі одну з Женевських конвенцій тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, де прямо сказано, що атомні електростанції, ядерні об'єкти не можуть бути об'єктами військового впливу і захоплення. Тобто це вже є пряме порушення міжнародних норм як таких. Я не знаю, чи мене чути було.
Да, вас було добре чути, на мій погляд.
Дякую, дякую.
Якщо можна, одне слово я, я б хотів би сказати щодо цього питання. Ви розумієте, Росія – це один із способів інформаційної війни. Вона заставляє нас а, обговорювати ерунду і витрачати час, енергію, сили на розвінчування фейків і таке інше. Ну, це ж абсолютно абсурдна, абсур, абсурдна заява, яка не має нічого спільного з експлуатацією АЕС, і взагалі вся відповідальність за дію станції лежить на, в першу чергу на експлуатуючій організації. Ну, це не, не, не кажучи вже про іншу державу. До чого тут Росія? Тому е, поменше необхідно реагувати на вкиди Росії. Їх взагалі, я вважаю, не варто слухати, а робити своє діло поступово, монотонно, давлячи е, російських вошів, блін, і про, про, проштовхуючи свої національні інтереси по захисту держави.
Я буквально ще два слова скажу на рахунок палива. Тобто сьогодні Україна, слава Богу, вона не закуповує е, паливо з е, Москви. Е, сьогодні діють контракти на закупівлю палива для наших енергоблоків виключно з компанії Westinghouse. І е, це є той напрямок, який є достатній для забезпечення е, наших ядерних енергоблоків, включаючи е, ті запаси, які існують. А вичавлювати Росію з зовнішніх ринків, я думаю, тут зацікавлені всі, оскільки так вона має перестати бути експортером ядерних загроз, навіть в чому би ці загрози не проявлялися, навіть якщо ці загрози проявляються в експорті їхніх ядерних технологій енергетичних.
Так, дякуємо. Можливо, ще коментар від Андрія Мохника.
Так, я би... Чути мене?
Так.
Я би хотів е, кілька моментів сказати. Щодо Радбезу ООН. Можу повідомити, що двадцять третього лютого е, Оксана Савчук, народний депутат від «Свободи», зареєструвала проект звернення до ООН про виключення Російської Федерації з ООН. За прикладом, власне, Ліги Націй, яка в тридцять дев'ятому році виключила Фінляндію за агресивну війну, виключила Совєтський Союз за агресивну війну проти Фінляндії. З двадцять третього лютого проект постанови, проект цього звернення лежить. До нього, ну, руки не доходять в керівництво парламенту, щоб його розглянути. Щодо міжнародних структур, то, в принципі, напевне, ми вже пересвідчилися, що практично всі міжнародні структури себе дискредитували, тому що от на питанні України у них відбувається, ну, якась така е, системна, глобальна поломка. Чи це там ООН, коли е, генеральний секретар ООН Гутерріш каже, що там є якийсь конфлікт, не називаючи ні сторони, ніхто е, присутній на Запорізькій атомній станції, ну і так далі. Тобто, ну, всіляко уникаючи назв і так, і так далі. Ну, є якісь невідомі військові, які є на атомній станції, це неприйнятно, це дуже велика небезпека для світу, але хто це, що це і до кого він звертається, ну, якби немає. Ну, ми бачили і там Amnesty International, і інші, і так далі. Тобто вони так само і МАГАТЕ, ну, структура, напевно, доволі серйозна, ну, але, я так розумію, жодного впливу в теперішній ситуації на от цю ситуацію навколо там Запорізької атомної станції вони, вони просто не мають. Щодо того, що москалі не будуть берегти своїх людей, тут можна нагадати не тільки то, що баби що нарожають.
Дякую.
Цей е, автор цієї фрази, е, він же ж здійснював, е, як це сказати, пролом в обороні противника е, з шляхом ядерного вибуху, і, відповідно, після ядерного вибуху там совєтських солдат кидав цей пролом, і вони там опромінювалися і так далі. Ну, і після цього Жуков заявив, що це все можливо. Звісно, правда, там тисячі чи там, напевно, десятки тисяч тих хлопців, які проходили через цей пролом, вони, очевидно, або швидко померли, або довго мучилися від важких хвороб. Тому то, що вони не будуть рахуватися е, з жертвами не тільки чужими, а й своїми, ну, це очевидно. І в цьому є ще оцей фактор, от тероризм Московії, він спрямований не тільки там назовні, він спрямований і проти, умовно, свого народу. Насправді вони його так виховали, і, відповідно, через виховання цим терором вони всю його енергію, ну, умовно, такого спротиву, вони спрямували назовні, щоб чинити терор назовні. Тому от імперіалістичні ці такі е, спрямування, прагнення, вони в Московії дуже сильні. Ну, і ще один момент такий, що е, Ну, у нас немає альтернативи, тому що е, після ядерної катастрофи українська нація, Україна вижити може. Ну, наскільки це, але може. А після поразки в війні з Московією – ні. Тому що вони чітко задекларували цілі. Тому що після е, поразки України не буде, українців не буде, української нації не буде. Тобто це їхня мета, чітко задекларована. Тому в цій ситуації, ну, якби нам нема що боятися, тому що насправді, е, щоб вижити, ми маємо йти до кінця. Така ситуація.
Так, дякую. Висловлю ще свою думку обмежено, що насправді нам дійсно варто найбільше лякатися саме е, застосування тактичної ядерної зброї, яка є обмеженого калібру, невелика кількість кілотон, яка може в крайньо несприятливих умовах війни і лінії фронту для Росії може десь там використовуватися. Але з одного боку експерти кажуть, що це проблемно, що з досвіду тих самих совєтів після війни, коли вони ядерні випробування проводили, що справді радіаційні різні викиди і військо, яке застосовується армію, так само, в принципі, страждає. Але вони готові піти на це, але це, ми розуміємо, буде обмежена якась зона ураження, а застосування реальної зброї, яка може великі міста знищувати, це вже стратегічна зброя, яка має великі ядерні носії. Їхній старт у цих ракет може бути просто сприйнятим і Заходом, і Китаєм як удар по якихось інших, не тільки по Україні, але й по інших гравцях, і може викликати зворотню, так само зворотній удар. Тому, я думаю, зараз менш ймовірне такий перехід до мегатонного бомбардування. Але до всього треба готуватись, бо Москва, в принципі, їх, її лідери, які зараз знаходяться в такому цугцвангу, в оточенні, готові на все піти, і вони, мені здається, більше все ж таки зараз намагаються в шантаж погратися, але все-таки, якщо вони щось десь там пропустять, на тій же ЗАЕС, будуть слід бути готовим до будь-яких результатів, хоча Україна дійсно виживе.